На телеканалі Ер Те Бе «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Рівняни заявляють про відсутність можливості виплачувати іпотечні кредити в іноземній валюті. Народних депутатів від Рівненщини, представники громадського об'єднання «Кредитний майдан» закликають вплинути на ситуацію.
Виплатила за шість років і вісім місяців, за вісімдесят місяців, грубо кажучи, я виплатила чотири тисячі сто дванадцять доларів, це тільки тіло кредита.
Працюйте або йдіть геть. Із такою вимогою сьогодні прийшли люди під житлово-комунальне підприємство «Перспективне». Мешканці бідкаються, вони платять гроші, але послуг майже не бачать.
Ми просто перестали вірити. І багато людей не хочуть платити за квартири.
Він жив на сході держави та вчив паству бути справжніми українцями. Через війну отцю Сергію та його родині довелося шукати нову домівку на Поліссі.
Маю можливість молитися за тих, хто звільняє мою батьківщину.
Марш єдності влаштували у Рівному футбольні фанати. Знову втрати з Рівненщини у зоні АТО. У неділю під час штурму селища Старобешеве загинув доброволець правого сектора із Рівного Олег Тарасюк. Йому було сорок п'ять. Чоловік у складі розвідгрупи допомагав батальйону «Азов» штурмувати селище і потрапив під обстріл терористів. У нього залишились син та донька. Друга завчора втрата з Рівненщини – тридцятип'ятирічний доброволець батальйону «Горинь» Олександр Суліцький із Квасилова. Наразі обставини його смерті невідомі. В Олександра залишилася тринадцятирічна донька. Третім загинув офіцер оперативного командування «Північ» підполковник Віктор Новіцький. Під час обстрілу градами він врятував пораненого бійця однієї з механізованих бригад ціною власного життя. Пацієнти обласного військового шпиталю потребують допомоги благодійників. Медики пояснюють, у таку спеку пораненим учасникам АТО найбільше бракує кондиціонерів та холодильників. Зокрема, їхні родичі щодня приносять гостинці, які зберігати у задушливих палатах неможливо. Небайдужі рівняни вже придбали для поранених два холодильники, телевізор та два кондиціонери, але цього недостатньо. Якщо ж говорити про підтримку армії загалом, то від нашої області вже закупили чотири сотні бронежилетів і шістсот комплектів спорядження. Також до зони проведення АТО з Рівненщини відправили понад двісті сімдесят тонн харчів.
Загалом акумульовано, закумульовано було коштів дещо більше трьох мільйонів гривень. Якщо бути точнішим, три мільйони гривень тринадцять тисяч. Відповідно, ці кошти використовувались на закупівлю бронежилетів, на закупівлю засобів зв'язку, засобів спостереження, форми от, і інших потреб, які сьогодні висловлюють наші військові.
сорок мільярдів гривень – саме стільки завинили українці комерційним банкам за іпотечними кредитами в іноземній валюті. Причому майже половина згаданої суми – це курсова різниця. Позичальники у відчаї і просять народних депутатів хоч якось вплинути на ситуацію. На зустрічі членів так званого кредитного майдану з місцевими парламентарями побувала Людмила Васюха.
Видати кредит у гривнях Юлії Кондратюк банк відмовив. Своє рішення мотивував низьким рівнем доходів позичальниці. Натомість, каже жінка, необхідну суму у доларах на придбання однокімнатної квартири у Рівному фінансисти віднайшли.
Виплатила за шість років і вісім місяців, за вісімдесят місяців, грубо кажучи, я виплатила чотири тисячі сто дванадцять доларів, це тільки тіло кредита, а двадцять дев'ять тисяч доларів – це по відсотках. І мені ще платити чотирнадцять років.
На той час, коли Юлія брала кредит, її квартира коштувала сто дев'яносто три тисячі гривень, а повернути банку жінка мусить майже у сім разів більше. Ситуацію, коли тіло кредиту збільшується у два, три, а то й чотири рази, позичальники називають парадоксальною, акцентують увагу громадськості на процесах девальвації національної валюти та на формуванні курсу валют і звинувачують ен бе у у невиконанні своїх прямих обов'язків щодо стабілізації ситуації на фінансовому ринку.
Девальвируя таким вот безобразным образом нашу национальную валюту, гривну, к каждому украинцу залазят в карман. К каждому. Мы видим стоимость бензина, мы видим стоимость продуктов питания, мы видим стоимость э, группы промышленного производства, товаров промышленного производства. Все эти товары растут в цене, но это следствие девальвации национальной валюты.
Лише у цьому році Національний банк України видав комерційним у якості допомоги або так званого рефінансування сто десять мільярдів гривень під шість з половиною відсотків річних. Ці кошти майже не повертаються, тому громадські активісти звинувачують ен бе у у марнотратстві. Народних депутатів закликають до пошуку компромісів.
Давайте найдем вываженную позицию. Мы готовы ее доносить, да, и готовы вас поддерживать однозначно, потому что мы такие же граждане, как и вы. Просто у нас работа в Киеве. Да, да, и мы туда ездим, да.
Олію у вогонь підлив законопроект, поданий депутатом Князевичем до парламенту та проголосований у першому читанні. Нині до нього вже зареєстровано двісті шістдесят поправок. Цей документ здатен лише затягнути фінансовий вузол на шиї позичальників, переконані вони. Тому нардепів закликають не голосувати.
Руслан Князевич, він представник президента. Він вніс те, що він вніс. Була підтримка, да, «Батьківщина» також проголосувала. Ми проголосували по одній простій причині.
Що нехай навіть щось войдемо в процес, а потім по правках чи в чомусь ми будемо додатково щось добиватися. Наскільки це можливо, скажу вам чесно, не знаю.
Людмила Васюха, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Працюйте або йдіть геть. Із такою вимогою сьогодні прийшли люди під житлово-комунальне підприємство «Перспективне». Мешканці бідкаються, вони платять гроші, але послуг, окрім прибирання дворів, взагалі не бачать. У кожного з них своя біда. У когось тече дах і доводиться заставляти квартиру мисками, а комусь просто набрид неремонтований десятками років під'їзд. Більше про це Іван Марчук.
Понеділок, дев'ята ранку, Ж К П «Перспективне». Кілька десятків людей, це жителі Північного, прийшли сказати усе, що вони думають про своїх комунальників. Слова, звісно, люди підбирають неподячні. Основних причин обурення, кажуть, кілька. Гроші платяться, ремонтів немає, прохання і заяви людей ігноруються, дахи течуть роками, поскаржитись у ЖЕКу іноді просто нікому.
Ремонтів нема ніяких в під'їзді. І не хочуть робити.
Наскільки?
Упадуть вхідні двері навіть. Ще трошечки, стіна облуплюється і можуть увалитися, подряпані, поцарапані.
Люди показують численні відписки. Кажуть, ці папірці навіть із підписами, печатками посадовців давно нічого не варті.
Ми просто перестали вірити. І багато людей не хочуть платити за квартири. Дуже багато тече е, потолки з п'ятого поверху. Це квартири сімнадцять, вісімнадцять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, сто шістнадцять, тридцять дев'ять, сімдесят шість. Дуже багато відповідей кожен місяць іде, що нам будуть ремонтувати криші. Вже ми чотири роки мучимося.
Організував пікет під ЖЕКом депутат Рівнеради від цього округу Олександр Чубай. На звинувачення начальника у самопіарі запевняє, що просто робить свою роботу. Натомість керівника Ж К П депутат звинувачує в протилежному.
Ви задоволені роботою начальника Ж К П Рукіна? У вас є майстер по поточному ремонту. Ви задоволені роботою майстра по поточному ремонту?
Одна із вимог протестувальників – змінити керівну ланку ЖЕКу.
На цю ситуацію може вплинути тільки міський голова. Тому ми офіційно, і громада звертається до міського голови змінити керівництво, провести атестацію, звільнити працівників, які на робоче місце приходять п'яними.
За п'яних підопічних начальник одразу ж пояснює – таких карають.
Я вообще не пью и не курю. Любого, кто попадает на пьянку, я увольняю сразу. Были, были.
А от щодо діяльності підприємства Олександр Рукін бідкається. Грошей мало, часу теж було недостатньо.
Я цей ЖЕК прийняв рік назад. Мешканці прекрасно знають, в якому стані він знаходився. Практично всі сто відсотків під'їзди треба ремонтувати. Комунікації всі повністю ржаві.
Е, За рік я просто не в змозі все з- був зробити. Працюємо над під'їздами, на всьому.
До слова, наприкінці пікетування з'явилась одна бабуся, яка навіть вступилась за керівника ЖЕКу.
Спільно миски підставляла і рік мені ремонтували. А до начальника написала заяву і через десь три-чотири дні прийшли мені кришу покрити. Він мені, я дуже дякую.
Спасибо, бабушка, хоть вы меня защитили.
Наразі ситуація в стосунках між надавачем і отримувачами послуг залишається у підвішеному стані. На найближчій сесії чотирнадцятого серпня, ймовірно, міські обранці заслухають звіти начальників рівненських ЖЕКів, і тоді вже можна буде говорити, змінюватимуть керівника Ж К П «Перспективне» чи ні. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненському заводі високовольтної апаратури планують удвічі зменшити кількість працівників. Керівництво пояснює, що скорочення є вимушеним у зв'язку з кризою на підприємстві. Раніше основним ринком збуту для ер зе ве а була Росія, куди постачали вісімдесят відсотків продукції. Через напружені стосунки між країнами рівненське підприємство майже втратило замовлення. Саме тому на заводі вирішили скоротити чисельність персоналу вдвічі до чотирьохсот п'ятдесяти працівників. Претенденти на скорочення таким рішенням не задоволені і запевняють, що звільнення відбувається з грубим порушенням законодавства. Нині працівники ер зе ве а готують звернення до керівників ес бе у та прокуратури з проханням розібратись у ситуації.
Відбувається тиск на людей, щоб люди писали заяви за власним бажанням, що є порушенням законодавства. Якщо вони не погоджуються писати е, е, ці заяви, значить е, на них чиниться тиск і їм обіцяються погрози, обіцяються такі погрози, що тоді, коли буде наказ на скорочення, тобто два місяці це передбачає законодавство, ви це два місяці будете працювати на дві третіх, на три денці.
Якщо працівник іде на зустріч адміністрації завода і розуміє, що завод не здатний прокормити таку кількість працівників, він пише угоду на звільнення за згодою сторін, заяву на, на звільнення за згодою сторін, і підписує угоду про те, що підприємство йому виплачує два середньомісячні доходи. Якщо працівник відмовляється, то тоді, звичайно, працівник, працівника попереджають згідно законодавства про звільнення за два місяці, виводять в простій, і працівник отримує дві третіх оклада і середньомісячний заробіток.
На Рівнеазоті відновили процес виробництва аміачних добрив, який був перерваний у зв'язку з капітальним ремонтом і модернізацією. Роботи тривали два місяці. У модернізацію цеху аміачної селітри та капітальний ремонт цеху складних мінеральних добрив власники «Азоту» інвестували понад двадцять чотири мільйони гривень. Нині потужності заводу з виробництва одного з основних видів продукції – аміачної селітри – завантажені на вісімдесят відсотків, повідомив голова правління товариства «Рівнеазот» Михайло Заблуда.
За його словами, уже у вересні хіміки готові вийти на стовідсоткову потужність. Він жив на сході держави та вчив свою паству бути справжніми українцями. Але через неоголошену війну отцю Сергію довелося шукати собі нову домівку. Рівненська єпархія гостинно прийняла свого горлівського колегу, який тепер весь вільний час присвячує молитвам за мир в Україні. Як живеться донбаському священику на Поліссі у наступному сюжеті.
На відміну від інших тимчасових переселенців зі сходу України, на батьківщині в нього лишилася не лише квартира, майно, родичі та знайомі. Отець Сергій покинув на сході всю свою паству і тепер жалкує про цей вчинок. Душпастер пояснює, саме священики Православної церкви Київського патріархату всі роки незалежності виховували в східняків патріотизм та любов до батьківщини. Але далі терпіти було не сила. Отець приїхав сюди лише тоді, коли вдома почалася справжня війна.
Слава Господу Богу, прийняли мене тут добре, і владика Іларіон допомагає, чим може, і отець Віталій. Тобто я дуже вдячний Рівненській єпархії, що прийняли. Але, звичайно, шкода, що доводиться покидати свою домівку.
Свою сім'ю до нашого обласного центру отець Сергій перевіз раніше, сам приїхав два тижні тому. Згадує, ледь вдалося оминути блокпости та барикади сепаратистів. Тепер щодня він молиться за сміливців, які ціною власного життя та здоров'я борються за мир на території нашої держави.
Весь наш народ потребує молитви, а солдати найбільше зараз потребують молитви, бо вони зараз е, найбільше вражені і найбільше дійсно потребують нашої підтримки. Вони нас захищають там, ми їх маємо підтримувати і тут, і всюди.
Важко живеться священнику вдалині від рідної оселі та церкви, якій присвятив своє життя. Він мріє про одне, що колись на Україні наступить мир і він зможе повернутися до рідної Горлівки. Тож постійно молиться за звільнення своєї малої батьківщини. Каже, схід та захід – це єдина Україна.
Слава Богу, що е, я живий, родина жива, і тому маю можливість молитися за тих, хто звільняє мою батьківщину, моє рідне місто.
Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Тим часом у територіальному центрі Рівного уже декілька місяців діє пункт збору речей для вимушених переселенців зі сходу України. Небайдужі рівняни приносять одяг, взуття, предмети першої необхідності. Однак керівники центру наголошують, уже не за горами осінь, тому варто подумати і про теплі речі. А ще вимушеним переселенцям не вистачає взуття. Долучитися до благодійної справи і поділитися речами можна за двома адресами – це Дубенська, двадцять сім або Соборна, три.
Люди потребують і ще й от питають, наприклад, чайники, такі як для першого вжитку, що їм необхідно. Тому що є люди, які приходять, і це дійсно страшно, коли спілкуєшся з такими людьми, людина приходить з одною сумочкою, а там залишила і, і будинки, і дачі, і все таке інше. Тому я дякую всім підприємцям, людям, які відгукуються, те, що їм можуть, вони діляться.
Футбольні фанати у Рівному організували марш єдності. Під час ходи вони виконували гімн України та скандували патріотичні гасла. Маршрут активістів почався від Покровського собору, а завершився на стадіоні «Авангард». Як це було, бачила Ірина Михалевич.
На марш за єдину Україну у Рівному вийшли футбольні фанати. Хоча у спорті вони мають різні вподобання, вболівають за різні клуби, та коли мова йде про соборність держави, ці юнаки готові об'єднатися.
Всі абсолютно товариства сьогодні об'єднані єдиною ідеєю, ідеєю за єдину Україну.
Не дивлячись на те, що в Рівному нема футбольного клубу, тим не менше Рівне за єдину Україну, тут є футбольні фанати. Перша акція, в якій ми брали участь, була за те, щоб в Рівному відновили футбол, зараз за єдність країни, тому таких акцій ми ну, не будемо пропускати.
Кілька десятків молодих людей свою ходу розпочали від Покровського собору. Для них працівники автоінспекції звільнили проїжджу частину в центрі міста. Колону активістів замикали автомайданівці. Під час маршу фанати вигукували патріотичні гасла та футбольні кричалки. Рівняни на таке шоу реагували по-різному. Хтось долучався до колони, хтось обурювався, але більшість сприймали це як розвагу.
Хай молодь виражає свою думку, своє волевиявлення, хай люди бачать, що ну, думає молодше покоління.
З тим, що йшли з тими факелами, заберіть їх і викиньте, як вони вам не потрібні, а не кинули під ноги людям. Це ненормально.
На Майдані Незалежності фанати виконали гімн України та оголосили хвилину мовчання. Завершився марш єдності на стадіоні «Авангард». Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Срібні медалі на чемпіонаті світу з веслування, що вчора фінішував у Москві, завоювали дубенчанин Олександр Максимчук та березнівчанин Вадим Ціпан. Цього результату наші спортсмени досягли у естафеті на каное-одиночках чотири по двісті метрів. Медаль наших земляків стала однією з двох, здобутих українцями у Москві. Готували Олександра та Вадима тренери Андрій Максимчук та Юрій Набережний.
Також срібло і також на чемпіонаті світу вибороли і рівненські тенісистки Катерина Завадська та Єлизавета Домуховська разом з одеситкою Даяною Ястремською. Цього результату вони досягли у змаганні чотирнадцятирічних. Цей чемпіонат проходив у чеському місті Простейов, здобувши перемогу у півфіналі над збірною Австралії. У вирішальному раунді українки поступились росіянкам. ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залишити ж свої коментарі до матеріалів можна у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма День». З побажаннями всього найкращого я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.